У Рівному відбулося засідання новоствореної молодіжної ради. Стати її частиною могли усі охочі віком від 14 до 35 років. Було понад 40 претендентів, та обрали тільки 21 особу. На засіданні обговорювали питання, які хвилюють сучасну молодь, та обрали голову ради. Нею стала Іванна Одейчук. Вона каже, потреб у молоді є багато, та головне, щоб підтримували у її починаннях.
Потребує свого розвитку, молодь потребує, щоб її думку враховували, щоб проекти підтримувались. Зокрема, у нас був запит, ми звернулися до Рівненської міської ради, до Віктора Володимировича, що ми хочемо провести захід на Лебединці, який був спрямований на збір коштів для 3-ї штурмової бригади. В рамках збору «Молодь для молоді» нам вдалося зібрати більше 220 тисяч гривень, і ми придбали 10 FPV дронів для 3-ї штурмової бригади.
Вадим, один з учасників новоствореної молодіжної ради, розповідає, вирішив вступити до неї, аби допомогти вдосконалити молодіжну політику нашого міста, та вже знає, з чого потрібно розпочати свою роботу.
Безпосередньо хочеться довести, що активна молодь буде долучатися до процесів молодіжної політики міста Рівного. І безпосередньо хочеться довести, що ми є найкращими в Україні і створити найкращу в Україні молодіжну раду. Впровадженням багатьох проєктів, заходів, як благодійних, так і культурно-масових, волонтерських, будь-якого роду чину, заходи, які будуть сприяти для розвитку молоді Рівного.
Секретар Рівнеради, виконувач обов'язків міського голови Віктор Шакирзян каже, створювати подібні осередки та допомагати молодому поколінню важливо. Потрібно це для того, аби молодь бачила перспективи та залишалася у рідному місті та розвивала його.
Перш за все, мені було б цікаво почути їх, що сьогодні любить молодь. Для нас це важливо, тому що ми маємо все-таки робити наголос на тому, що робити розвиток для молоді. Треба робити акценти саме на молодь, слухати їх. І сьогодні вони свої молодіжні ради теж будуть приймати участь і брати перш за все на себе відповідальність. Тому це важливо підтримувати їх, допомагати і розвивати наше місто.
Серед представників новоствореної молодіжної ради є також представники ВПО. Варто додати, учасники вже мають великі плани на найближчий час. У середині липня хочуть провести навчання з домедичної допомоги для всіх охочих. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.